Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про щастя. І знаєте, це не щось таке фантастичне. Не про яхти, не про Мальдіви і не про мільйони на рахунку. Я хотіла з вами поговорити про маленькі речі, які роблять нас щасливими. От, наприклад, сьогодні така класна погода, я не знаю, я просто кайфую від неї. І я вирішила трошки прогулятися і трошки скрасити свій день такими приємними речами. А ще, знаєте, в мене є свої маленькі ритуали, які роблять мій день щасливим. Блін, так сонце класно світить, що я, бачите, вже сьогодні в топіку гуляю, загоряю. Ось. І ці маленькі, маленькі радощі, такі як сніданок, наприклад, в гарній посуді. Такий гарний, що як для гостей, але для себе. І <clears throat> знаєте, і вже це робить мій ранок святковим. Ще я дуже люблю гуляти пішки обов'язково. От обожнюю просто от взяти і пройтись ножками десь по вулиці, погуляти, походити, подивитися. Ось третій пункт. Я обожнюю обійми. Просто обожаю, коротше. Я не знаю, добре, що в мене є людина, яку завжди можна обійняти. І... Ой, собачка. Блядь! Фу! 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 Фу, я сказала. Чия це собака? Фу! Фу! Фу, я сказала! Фу! Фу! Ах ти ж, сука, тварь така, не дає мені, блядь, сука, влог зняти. На мене напала собака! Єбать! Коротше, треш-контент, на мене напала собака. Фух. Отогнала, коротше. Ось. <laughs> Цікавий влог виявився. А, що я ще казала? Коли на вас нападають собаки, ніколи не біжіть від них. Вони відчувають страх і тому біжуть за вами і можуть так само напасти. Тому включайте агресію. Це тварини, які відчувають силу і відчувають страх. Ось, але що ж, я відірвалась трошки від теми. І так, маленькі радощі, які роблять наше життя справжнім. Блін, ще не гуляла. <laughs> Такий прикол стався теж. <clears throat> Злякалась собаку реально. Вона така здорова була, да?
Що я розказувала, блін? А, да. У мене є людина, яку я можу завжди обійняти. А ще, знаєте, я люблю читати, я люблю пізнавати нову інформацію, щось цікаве створювати. Я обожнюю малювати, я не знаю. Я, мабуть, буду малювати картини все частіше, тому що це приносить мені радість. От, фух, сьогодні день, звісно, <laughs> насичений. І що хотіла сказати ще? Ну, все, в принципі.